А, Вова, скільки ти вже меблями років займаєшся?
Займаємося з дев'яносто восьмого року, це більше двадцяти п'яти років ми вже працюємо з меблями.
І зараз у тебе вже, я дивлюся, асортимент такий, ні в року. А ну розкажи, що тут є у тебе?
Так. Асортимент у нас є від табуретки до стільця в стилі бароко, тобто будь-які варіанти спальні.
Просто Вова так цими табуретками закинув в TikTok, що це дійсно ці всі табуретки замовляють. Добре, табуретки є, що краще є у тебе, розкажи.
Так. Є столи від метр двадцять до три шістдесят, є стільці на будь-який смак, є кухня на під розмір, є спальні, кухні, стінки, спальні, ось всі каталоги. Більше сорока фабрик, які, якими ми співпрацюємо.
У нього є сорок кілограм каталогів, уявляєте, сорок кілограм, це лише маленька частина.
Тобто,
Тобто, якщо ви щось хочете замовити, у нього є все.
так, можна замовити будь-що, і більше того, ми ще займаємося металопластиковими вікнами, вікна від фірми Века. Ну, звичайна табуретка, пробуй табуретку, чи, чи витримає, бо багато питається, чи добрі табуретки Вови, чи не добрі. Якщо Андрій сів і не впав, то це значить буде супер, так.
Так, а ну. Нормальна табуретка, так що замовляйте.
Табуреточки всі йдуть з бука, е, тканині миючі, так що замовляємо і не, і не тільки табуретки, і не тільки табуретки Вови є.
Що ще є?
Е, ось є і дивани, є і е, стільці у стилі бароко, також є і столи.
Та коротше все є. О.
Ось у такого варіанту барон є стіл, є стіл Венеція.
А це гарний стіл, дивись.
Так, дуже гарний стіл. Це у нас грубими багетами.
О, дивись. Тут ще ікри не вистачає.
Так, це якраз ікри не вистачає, це, це сто відсотків.
Вова, подаруй мені цей стіл.
Без питань, Андрій, для тебе мені нічого не, не жалко. Також є ще е, стіл у стилі Париж. Ось можемо показати вам.
Та ти що?
Так, дивіться, ось такий стіл Париж є для замовлення.
О, гарний стіл.
Стіл може бути і дванадцять стільців, і не тільки дванадцять стільців.
Ну чекай, йди в сторону, я сяду за цей стіл.
Так, пробуй, пробуй, Андрій, присідай. Присідай.
Тут ще шахматів не вистачає і білої ікри не вистачає.
Так, шахмати. Стіл широкий, метровий, так що стане для усіх гостей. Тому замовляйте меблі від Вови, це надійно, швидко і ефективно. А також не забуваємо Андрія замовляти червоно-чорну ікру.
Він добре каже.
І е, класну рекламу зробить вам також. Так що, Андрій, ти просто молодець, супер. Стіл в білому кольорі, ну і дуже багато, можна говорити тут годину. Е, заходіть на наш профіль, підписуйтеся на мене, на Андрія.
І питайтеся, що кого цікавить. Всім гарного дня.
Всім гарного дня!